Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буде, ну, була рубрика «Готую за 100», борщ за 100 гривень. Зараз буде борщ не за 100 гривень. А, власне, такий, де я там, ну, не буду звертати уваги на ціни, а купляти все, що таке гарне, цікаве і що треба на борщ. Я вже взяв м'яска, такі от телячі реберця і дві телячих кісточки. В сумі це на 200 гривень. О, 208 гривень. Ну, от є вже картопля молода, Єгипет 50 гривень, буду брати молоду. Ну, є ще картопля біла рання 99, ну, мені ця, ну, і більше подобається. Цибулю взяв і миту моркву, а картопля вийшла на 53 гривні. Так що йдемо далі. Таке сало. Беру томатну пасту руну таку і такий от руна ще кисло-солодкий соус. З гороху візьму таку от червону маленьку банку вереса, хватить. Я надто велику кастрюлю не варю, а то ціла кастрюля гороху теж забагато. Так що хватить. Взяв тут перець червоний, це не гострий, дві перчинки. І вже молодий часничок 11,94. Я щось не бачу буряка, не знаю, чи це молодий, чи не молодий, бо пише просто митий, а який він, щось я зрозуміти не можу. І ще капусту треба. Яка капустинка буде норм. Так, взяв бурячок. 19,98, 4 штучки невеликих. Ну і все, в цілому вже все на борщик є. Так що, так, їду на касу. 263 гривні вийшло все. Все молоде, все свіже, весняне.
А м'ясо то, напевно, тут саме свіже, бо воно ще вчора, походу, бігало і му казало.
Вдома всі продукти на столі. А кості зараз я ще ту на три частинки розпиляю. Томатна паста, ще такий соус, часник, буряк молодий, перчик, морква теж молода, молода капуста, молода картопля, ще єгипетська. І такий от, зараз. І такий от кусок гарних реберець.
Все це буде дуже смачненький борщ. А, ну ще квасолька. І це виходить 263 сільпо, 208 м'яско і ще окремо приправка з АТБ 25 гривень. Коротше, 498 гривень на 500 гривень от борщ. Варити я буду завтра, мене сьогодні болить голова, так що я вже сьогодні викладу ці відео, які вже я маю змонтовані, а вже борщик буде завтра. Так, приготування борщу ми почнемо з костів. Спершу, ну, коротше, буде два бульйони цікавих. Може, ви ще так не готували, так що обов'язково дивіться. Ці дві телячих ноги розрізані і треба вставити на хвилин 20 на 200-220 градусів в духовку. Реберця я порозрізаю. Напевно, думаю, по два на так буде достатньо. По одному різати, щоб кожному. Ну, думаю, по два. М'яско порізане. І треба залити водою і поставити, щоб собі з годинку воно помокло. А, вже голодне м'ясо почуло слово. Тож, і бачите, в нас за вікном зима. А це 11 квітня. І ще зразу на деко разом з м'ясом я даю отак от розрізаних по половині, почищених дві середніх цибулини. Отак косточки запеклися. У мене це зайняло десь 18 хвилин, щось таке. Коротше, я перевернув цибулю після 8 хвилин. І ще десь приблизно 10. Якось так. Ну, будемо казати 20 плюс-мінус, ви дивіться по своїй духовці. Так, хто знає цибулю, я можу і взагалі гірше спікати. Воно тоді теж смачно і смачніше, але це більше до пісних бульйонів, до такого гарного наваристого для більш насиченого смаку піде просто отак відпалена цибулька. Заливаю водою. Тут даю 2 літра води. І цибуля сира, звичайна проста цибуля. Печена йде в другий бульйон. Ставлю на газ, знімаю шумовиння і варю 2-2,5 години. Кості спечені, і весь цей вже білок і так звернувся, то і забув, що тут і піну фактично і знімати не треба. Буквально тут столову ложку пінки знялось. І все, тепер газ зменшуємо на мінімальний, хай собі 2,5 години булькає. Отак полегенькому собі бульйончик має булькати. Так дуже-дуже маленький. Вода отака червона, так що це треба злити і ще раз поставити, щоб вони мокли. Отак вже це друга вода, все більше вже води міняти не потрібно. Тепер перекладаємо, де будемо варити, тут вже до цієї цибульки підсмаленої. Асистент тут як тут. Так, половину м'яса Декілька кусочків я сирими так закидую в воду, а ці я ще обсмажу для ще більш насиченого смаку. Тут вариться наш цей бульйон з цих кісток печених. Це вже ставимо теж варитися і ставимо розігріватись сковорідку.
Ну, це буквально по 1,5-2 хвилинки з кожної сторони. Це реакція Майяра називається, коли амінокислоти, білки під впливом температури, там з цукрами, ця вся реакція проходить і дається оця така гарна карамельна скориночка золотиста, що важливо в кулінарії і для смаку. Ну і воно гарно виглядає, звичайно. Звук окремо записую, бо настільки голосно воно шкварчало, що мене майже чути не було. Знімав на не окремий мікрофон, а на мікрофон телефону, тож трохи звук погано записав.
Ну все, готово. Тепер перекидаємо у бульйон. Ну все, закинули. Тепер чекаємо, поки закипить. І треба буде, якщо треба, то знімемо пінку, яка ще тут трохи буде, бо ну, на цьому обжареному вже не буде, там буде трошки. І тоді вже посолимо, поперчимо, додамо лавровий листок, покажу, як треба додати лавровий листок, щоб він ще більше смаку надав. Піна знята, небагато було, бо теж кості ж обсмажені. Моркву, одну з цих, яка є, розрізаємо так повздовж, закидуємо. Духмяний перець, чорний перець, сіль, і я додаю отакий один гостренький перчик, то можете не додати, то так, на особистий смак. І тепер, щоб більш розкрити смак лаврового листка, його треба трохи з запальничкою або під сірником. Отак, щоб трошки його підкоптити вогнем. Тоді дуже класно віддають ці ефірні масла, які є в лавровому листку, і набагато кращий смак. Вогонь дуже маленький, такий половина з половини, навіть можна сказати. І з 1,5 години ми будемо цей бульйон собі на такому маленькому вогні виварювати. А за той час будемо підготовлювати всі решта складники борщу. Той бульйон перший готовий. М'ясо вже відлазить від кістки. Ну, нам воно не треба буде в борщ, то просто витягуємо. Так, цибуля. Цибуля тут єдине, що треба нарізати досить дрібно, бо все решта буде грубо нарізана. Ну, не грубо, а соломкою. А цибулю нарізаємо дрібненьким кубиком. Розрізали отак. І тепер нарізаємо отак. І у вас буде гарний маленький кубик.
Ставимо обсмажувати цибулю. Я цей жир використовую, де я обсмажував м'ясо. А я обсмажував на такій гарній столовій ложці з горкою смальцю. А цю пательню ми теж потім використаємо, це все, що на м'ясі це присмажка лишилася, так що тут без відходів виробництва. А бульйончик собі гарненько вариться. Подивіться, який класний прозорий бульйон. І цибулю ми обсмажуємо першу, як ви зрозуміли. Це, напевно, всі так роблять. А причина також в тому, що ми не хочемо варені на сковорідці овочі, а власне смажені. А в цибулі найбільше вологи, тому цибулю треба обсмажувати першу і до такого, як вона вже от майже-майже починає золотитися. Бурячок. Вага 500 грам, а в мене їх вийшло 4. Ну, ви теж так не беріть одного величезного, бо тут ще є з своїм нюансом, бо один буряк треба буде смолоти на блендері на такій буряковій смузі, щоб борщ мав дуже класний колір. Моркву ми нарізаємо теж соломкою. І якщо у вас вона отака от не надто груба, то берете, кладете моркву і навскіз нарізаєте на такі слайси. О. Так, і виходять такі от слайсики. Потім берете по два слайси і також навскіз ріжете на соломку. О. І з тонкої моркви виходять гарні соломки. Руки з буряка. Цибуля вже почала золотитися, на цьому етапі додаємо моркву. Все має бути, друзі, смажене, тому стійте, періодично помішуйте, щоб вам не пригоріло, бо газ не має бути малесенький. Чесник я додаю молодий, на цьому етапі можна вже додати половину головки чеснику, просто його чуть-чуть посікти. За цей час нарізаємо наш от болгарський перчик. Перчик також соломкою, о, так розрізали його вздовж і тепер отак на половинки. О. І тепер соломочкою. О, декілька хвилин ми все посмажили, вже золотиться вся цибуля, і морквочка вже починає золотитися. На цьому етапі додаємо перець. Вогонь не зменшуємо і декілька хвилин обсмажуємо ще все разом з перцем. На даному етапі можемо чуть підсолити вже нашу засмажку. Так, чуть-чуть. Я додаю свіжо змелену суміш перців, теж так трошки. І ще все буквально з 2-3 хвилинки. Бачите, як все гарно шкварчить. Оце має бути така засмажка до справжнього українського борща. Все має смажитися.
Ця засмажка готова. Власне, для цього нам зараз і пригодилася сковорідка, де ми обсмажували м'ясо. Ми перекидуємо все сюди. Все перекинули, хай собі тут лежить. Я ще до бульйону вкинув з молодого чесника оцю верхушку, обчистив верхні слої, шари і додав. Теж ще додав трохи смаку, ж не викидати. І бурячок нарізаємо також соломкою. Ну, тут можна просто нарізати отак зверху на слайси. І якої величини соломку хочете, таку собі і нарубуєте. Мені такі подобаються трошки, ну, така десь от, щоб була, ну, плюс-мінус. Даємо в цю ж сковорідку, де ми обсмажували, ще трошки смальцю. І закидуємо обсмажуватися буряк. Власне, обсмажуватися, не тушкувати, не пасирувати, щоб він гарно зараз підсмажився. Тепер беремо ще якусь одну сковорідку або кастрюльку з товстим дном і видавлюємо туди нашу томатну пасту. Томатну пасту треба гріти. Як ви бачили, я ще купив такий от кисло-солодкий соус, то і його я також додаю до томатної пасти. Поставили на газ і до томатної пасти ми додаємо цукор. Бурячок собі шкварчить, а томатну пасту перемішуємо цукор і прогріваємо на такому вогні середньому з 1,5-2 хвилинки, щоб вона гарно закарамелізувалася і пішов такий гарний вже запах від неї. Це томатна паста вже почала дуже гарно пахнути. І тепер наш бульйон перший вливаємо трохи до томатної пасти. І хто не знав, то оце прогрівання томатної пасти, то що навіть і люди знають, що кажуть, що є в когось там ця печія від томату. Оце у вас може бути, коли томат є не прогрітий. Тепер зменшуємо газ вже під бурячком, він вже готовий. Ну, як готовий? На даний етап він вже готовий. Вливаємо оцет яблучний, в мене винний. Можна додати сік лимона, можна додати звичайний оцет. Звичайного оцту, звичайно, трошки менше. Це нам допоможе класно зафіксувати колір буряка і взагалі колір борща, щоб був гарний, насичений. Тепер нам треба томат-пасту влити до буряка. Все влили, тепер накриваємо кришкою і доводимо до готовності це з хвилин 15, поки буде варитися картопля. Так, бульйон вже зварений, витягуємо моркву і цибулю. Вливаємо решта першого бульйону, який в нас залишився, крім цього, який ми додали до буряка. Доливаємо до загальної кількості і йдемо ще нарізати картоплю. Так, з тими ресторанними борщами то таке діло, вони довго варяться, тож таке, нарізаємо картоплю, це молода картопля, якась єгипетська, але чиститься вона досить дивно. Нарізаємо також навскіз і соломкою.
Даємо чуть більший газ під бульйоном, бурячок собі кипить і закидуємо нашу картоплю. Ну і будемо варити, я кажу, хвилин 15. Беремо цю сковорідку, де ми обсмажували м'ясо, де є наша засмажка. Сюди додаємо обсмажену нашу зварену моркву, квасолю нашу з банки. Вливаємо остатки бульйону. От для чого ми той бульйон і варили, щоб ми не розбавлювали борщ водою і не понижували смак вже навару, який є. Для цього було і цих 1,5 літра бульйону, які лишилося. Це трохи йде в бульйоник, ми витягуємо цибулю і моркву, трохи йде в самі буряки, як тушаться, і трошки сюди. Ставимо на газ, щоб воно буквально закипіло, і зразу виключимо. Часник весь дочистив, закинув в блендер, в чашу блендера. Бурячок, який в нас залишився, гарно миємо, з нього шкірку не будемо обчищати. Розрізаємо на декілька частинок. Набираємо з 2-3 черпачка бульйону. І так, тепер оце ідемо блендерити. Капуста. Вирізаємо качан, можна отак зробити. І щоб гарно капуста нарізалася, її можна отак трохи притиснути. О. І я досить люблю грубу капусту, це молода капуста, так що я не надто буду дріботіти. Мені капуста подобається відчутно в борщі, а ви можете, ну, звичайно, зимову треба нарізати трохи буде дрібніше, і так навскіз, і такими тоненькими полосочками. Цю можна нарізати отак. І молода капуста ми ще будемо чуть пізніше закидати. Це закипіло, виключаємо засмажку. Картопелька собі вариться, бурячок вже майже готовий. Картопля вже майже готова, так що додаємо капусту. Буряк можна виключати. Зараз я принесу сюди ще світло, покажу вам, як він на денному світлі буде виглядати. О, тільки подивіться, який тут буде насичений колір борщу. Мені тут навіть хляпнуло трохи, бачите, який класний колір. Всипаємо засмажку і ще все разом варимо 3-5 хвилин. На даному етапі ми також додаємо спеції, копчена паприка і хмелі сунелі. І на таку кастрюлю цілу пачку 15 грам отакі приправа сушені помідори з чесником і базиліком. Все перемішуємо, кажу, варимо 5 хвилин. Звичайно, якщо ви будете варити з не молодої капусти, а звичайної, то її треба додати разом з картоплею і все разом варити півгодини. Готово все. Тепер беремо таку от столову ложку. Готове часник з... Боже, сало з часником. І закидаємо. Вливаємо наш бурячок. Зараз вам покажу колір.
Це буде щось неймовірне. Тут запах вже просто стриматися неможливо. Такий борщ ви мусите хоч раз в житті приготувати, бо це просто щось. А зараз треба надіти на телефон освітлення, щоб воно більш краще показало. О, це колір без смузі. А тепер вже фініш. Вливаємо наше смузі. Кип'ятимо 2-3 хвилини і все, борщ готовий. Я ще додаю трішки замороженого кропу. І подивіться на цей колір. Це щось неймовірне. А аромат, о, словами не передати. Все, борщик готовий. Тепер треба його виключити і дати з хвилин 10-15, щоб він настоявся. А я за цей час зроблю гріночки з чорного хлібчика і помажу салом з часничком. От, тільки гляньте. Подаю я отак. Це саме сало в сільпо. Намазую на гріночки сірого хліба, цибулька зелена. І з таким класним борщем. Ну, цей колір — це щось неймовірне. А аромат дуже люблю, власне, телячий борщ, хоча готую дуже нечасто його. Ну, якось тільки по святах виходить. Переважно це свиний борщ. Так що отак готуйте. Дуже дякую, що завітали. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Заходьте почастіше на канал, пишіть дуже багато коментарів. Цим ви зробите і дуже приємно мені, і приємно україномовному Ютубу, якого потрібно розвивати і якому потрібна ваша ж підтримочка. Так що всім дякую, мирного неба, слава Україні і разом до перемоги!